У вас вже є сонячна станція, і ви хочете на ній заробляти. Щомісяця згорають кіловати, які могли б стати додатковим доходом для вашого бізнесу. Екосфера новацій допомагає перетворити енергію на реальні гроші. Швидко, прозоро і без зайвої бюрократії. Ми допомагаємо отримати статус активного споживача, що дає не лише економію на рахунках, а й додатковий дохід від продажу електроенергії. При цьому ми надаємо повний супровід від А до Я, від оформлення статусу до регулярного викупу енергії. Беремо всі рутинні процеси на себе. Ви завжди контролюєте увесь процес через зручний онлайн-кабінет, а ваш бізнес отримує вигідні тарифи та індивідуальні умови. Ось приклад. Наш клієнт – агропідприємство у Миколаївській області. Потужність станції п'ятдесят кіловат. шістдесят п'ять відсотків енергії вони використовують для власних потреб, а тридцять п'ять відсотків продають щомісяця, отримуючи додатковий дохід. Детальні фінансові розрахунки ви отримаєте на безкоштовній консультації від наших експертів. Екосфера новацій – ваш надійний партнер у світі енергоефективності. Складне за нами, важливе за вами.